НВК Муратівська ЗОШ. На кожне свято ми стараємося їх привітати, зробити щось краще, віддати частичку себе для них, тому що ми розуміємо, що вони віддалені від своєї рідної землі. Ми хочемо, щоб їм було тут комфортно і затишно, як і нам. Добра, щастя, миру, щоб завжди був гарний настрій, і вони були добре налаштовані на те, що в нас все буде добре і все буде класно.
Знов холодний вітер б'є по долонях, тихо плаче в небі зірка, розбита надвоє, всюди чути свист гармати, і надії немає, чи врятуємося ми жити, чи помирає. Вільно летить птах у небі тане, вони всі прибиті в землю, бо їх душать кайдани, проти хлопців молодих, що так хочуть кохати, і найкращий спогад серце, що і дома жде мати. Слава Україні! Героям слава! На всю ворожу силу в нас буде управа. Слава тим героям, хто не забуття, що віддали свої голови за наше життя.
Шановні наші захисники, мужні українські воїни, учасники АТО, вас прийшли привітати з святом Світлого Воскресіння Христового учні Муратівської школи.
Радість з неба ся являє, Пасха красна днесь світає. Радуйтеся щиро нині, Бог дав щастя всій родині, Бог дав радість нам з небес.
Христос воскрес! Христос воскрес!
Не забывайте нас. Мы тоже будем стараться вам помогать, чем сможем.
Ой, дуже
Спасибо вам, ребята, спасибо.
Дякуємо! Дякуємо!
Так, красиво. Ой, які красиві!